Сектор з протидії домашньому насильству був заснований у серпні дві тисячі двадцять другого року, щоб сфокусувати увагу правоохоронців саме на цій категорії злочинів. Робота інспекторів розпочинається щодня о шістнадцятій годині і триває до півночі, адже більшість конфліктів трапляється саме у вечірній час. У середньому за одну зміну поліція Шостки отримує два-три підтверджені виклики.
Наша робота в основному полягає в тому, що ми реагуємо на повідомлення про домашнє насильство. Домашнє насильство буває різного характеру. В основному у нас так насильство виражається як психологічного характеру, так і фізичного характеру. Це коли хтось комусь завдав якісь тілесні ушкодження.
Найчастіше сторонами конфлікту є чоловік та жінка, співмешканці. Проте трапляються і випадки, коли дорослі діти вчиняють насильство над своїми літніми батьками, вимагаючи гроші. На жаль, нерідко кривдниками виступають батьки, які зловживають алкоголем.
І з недавнього у нас був, був такий випадок, коли мати в алкогольному сп'янінні е, намагалась так е, виховати своїх дітей, але діти, так сказати, вовремя набрали на лінію сто два, зробили нам повідомлення, і ми відреагували на, на цю подію. Так скажемо, забезпечили безпеку дітям, винесли ми терміновий заборонний припис відносно матері на заборону спілкування і контактувати з дітьми, та передали дітей у безпечне місце до їхньої бабусі.
Кожен випадок вимагає повної віддачі від поліцейських. Вони не лише реагують на виклики, але й ведуть профілактичну роботу з кривдниками, які перебувають на спеціальному обліку.
Особисто для мене я підходжу до кожного виклику із повною відповідальністю, і я зацікавлений в тому, щоб ця проблема була вичерпана. Особа, яка вчинила домашнє насильство, вона так називається кривдником. Всі кривдники у нас перебувають на профілактичному обліку. Крім того, що ми реагуємо на повідомлення, ми також проводимо із кривдниками певну профілактичну роботу.
За систематичне вчинення насильства закон передбачає кримінальну відповідальність.
За домашнє насильство у нас передбачена адміністративна відповідальність, яка починається з ста сімдесяти гривень штрафу. І найсуворіше адміністративне покарання – це п'ятнадцять діб адміністративного арешту. Крім цього, є ще передбачена відповідальність за систематичне вчинення домашнього насильства, і там вже кримінальне покарання найсуворіше до двох років позбавлення волі.
Як зауважують правоохоронці, найчастіше у ролі домашніх кривдників виступають чоловіки, жінки набагато рідше.
З недавнього, що у нас було дві, дві сестри, е, яка, і одна з них постійно вчиняла домашнє насильство, і на даний час е, вона отримала е, кримінальне покарання і була направлена до е, Сумського СІЗО для проходження цього покарання.
З початку року у Шостці підтверджено сто вісім фактів домашнього насильства. По дев'яноста трьом випадках поліцейські склали адміністративні протоколи, які направлені до суду. Крім того, винесено дев'яносто шість термінових заборонених приписів рішень, що дозволяють постраждалим отримати негайний захист. Мета акції «шістнадцять днів проти насильства» та щоденної роботи поліції одна – перервати коло мовчання. Якщо ви або ваші близькі страждаєте від насильства, не треба терпіти. Лінія сто два працює цілодобово.